Розглянемо контрольну роботу на тему звичайні дроби, додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Перші три завдання – це тестові завдання, тут не потрібно ніяких пояснень, але на чорновику дещо, можливо, треба й записати, щоб знайти правильну відповідь. Отже, почнемо. Укажіть число, яке дорівнює неправильному дробу п'ятдесят чотири треті. Бачимо відповіді всі – це цілі числа. Чому? Тому що чисельник ділиться націло на знаменник, і нагадаю, що риска дробу означає дію ділення. Як поділити усно п'ятдесят чотири на три? Для цього достатньо число п'ятдесят чотири розкласти як сума тридцять і двадцять чотири. Кожне з цих чисел ділити на три. тридцять на три буде десять, двадцять чотири поділити на три буде вісім. десять плюс вісім буде вісімнадцять. Отже, правильна відповідь буде В. Наступний приклад на порівняння дробів. Нагадаю, що для порівняння дробів ми використовуємо декілька правил. Перше із них каже, що будь-який неправильний дріб більший за будь-який правильний дріб. Друге правило каже, що з двох дробів, що мають однаковий знаменник, більший той дріб, в якого чисельник більший. І третє правило каже, що з двох дробів з однаковими чисельниками більший той дріб, в якого знаменник менший. Коли ви аналізуєте набір дробів, які треба вам порівняти, спочатку гляньте, чи відносяться вони всі до одного виду, або всі правильні, або всі неправильні, чи, можливо, там є змішаний запис, тобто присутні і правильні, і неправильні дроби. Якщо ми проаналізуємо всі оці дроби, то ми побачимо, що вони неправильні, оскільки в них чисельники більші за їхні знаменники. В цьому випадку ми можемо виділити цілу частину. Замість три других написати одну цілу одну другу. Ну, наприклад, на чорновику. Це буде одна ціла одна третя, це буде одна ціла одна шоста і це буде одна ціла одна двадцять друга. Цілі частини цих дробів між собою рівні. Все буде залежати від того, в якого із змішаних чисел буде більшим дріб. У цих дробів чисельники однакові, одинички. В цьому випадку більшим буде той дріб, в якого знаменник менший. Тобто оце буде більший дріб, цей менший, цей ще менший, цей ще менший. Відповідно, нам необхідно вибрати найбільший дріб. Він буде відповідати мішаному числу одна ціла одна друга. І це буде три других. Це найбільший дріб. Тобто правильна відповідь буде Г.
Третє. Знайдіть число А, якщо сума оцих дробів дорівнює одиниці. Виконаємо додавання, отримаємо сума чисельників чотири, знаменник переписуємо, дорівнює одиниці. Тепер згадуємо, в якому випадку ми четвірку, ділячи на якесь число, отримуємо одиницю. Тоді, коли оце число також чотири. чотири поділити на чотири буде один, тому А дорівнює чотири. Отже, правильна відповідь буде Г. Наступне четверте завдання. Скоротіть дріб. Це вже завдання вимагає розв'язання. І, відповідно, нагадуємо, що скорочення дробу – це ділення чисельника і знаменника дробу на найбільший спільний дільник. У чисел двадцять один і тридцять шість найбільший спільний дільник – це трійка. Отже, потрібно поділити чисельник і знаменник на три. двадцять один поділити на три буде сім, тридцять шість поділити на три буде дванадцять. Отримавши результат, на всякий випадок перевірте, чи не можна далі ще щось зробити по скороченню. Бо, можливо, ви отут не найбільший спільний дільник там визначили, а якийсь інший. В даному випадку сім і дванадцять – це взаємно прості числа, тому далі скоротити його вже неможливо. сорок п'ять шістдесятих. Найбільший спільний дільник – це я знаю, п'ятнадцять. Але якщо ви, наприклад, не можете визначити одразу найбільший спільний дільник, ви можете скорочувати на будь-який інший спільний дільник. Просто продовжите це скорочення до тих пір, поки отримаєте нескоротний дріб. Я ж буду скорочувати одразу на п'ятнадцять, бо я знаю, що найбільший спільний дільник для чисел сорок п'ять і шістдесят – це п'ятнадцять. В результаті отримаємо три четвертих. Якщо ви не знаєте найбільший спільний дільник, то покажу, як це може бути виконано. Наприклад, сорок п'ять і шістдесят діляться на п'ять, це ми можемо одразу сказати за ознаками подільності. Поділимо на п'ять. сорок п'ять на п'ять буде дев'ять, шістдесят на п'ять, щоб поділити, ви його уявляєте як суму п'ятдесят і десять. п'ятдесят поділити на п'ять буде десять, і десять поділити на п'ять буде два, разом дванадцять. Після цього ви перевірте, чи буде цей дріб ще скоротний. дев'ять і дванадцять ще діляться на три. Тому ділимо на три, отримуємо три четвертих. Тобто ми отримали ті ж самі три четвертих, що й тут, тільки за два заходи таких на скорочення. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Два рівняння А і Б. Приступаємо до розв'язання рівняння А.
Спочатку виконаємо віднімання у правій частині. Отримаємо дев'ять десятих мінус три десятих, це буде шість десятих. шість десятих – це дріб скоротний, тому можемо скоротити на два. Поділимо на два чисельник знаменник, шість на два – це три, десять на два – це п'ять. І таким чином ми отримаємо, що цей дріб з чисельником х знаменником п'ять дорівнює дробу три п'ятих. Записали це. Міркуємо, при якій умові ці два дроби будуть рівними, якщо в них однакові знаменники. Тільки при умові, якщо х також буде трійка. Тому відповідь буде х дорівнює три. Б тепер. Так само в правій частині виконуємо додавання. Тут у нас дробові частини мають однакові знаменники. Додаємо один і два буде три, сім і п'ять буде дванадцять, вісімнадцять. дванадцять і вісімнадцять можна скоротити на шість. Найбільший спільний дільник шість. При діленні дванадцять на шість буде два, вісімнадцять поділити на шість буде три. Таким чином ми отримуємо три цілих дві третіх. Для того, щоб вияснити, ж який х, нам необхідно, щоб і праворуч від дорівнює був дріб, як і ліворуч. Тобто дріб дорівнює дробу. Тому мішане число перетворимо на дріб. три на три – дев'ять і два – одинадцять. Отримали одинадцять третіх. А далі міркуємо, як в попередньому випадку. Дроби у нас рівні між собою, чисельники в них рівні, тому рівність ця можлива, якщо знаменник, знаменник х також буде трійка, як і в оцього дробу. Тому х дорівнює три. Наступне завдання – знайдіть усі натуральні значення а, якщо а – це розв'язок нерівності. І от нам дві подвійні нерівності. Розглянемо першу подвійну нерівність. Одиничку запишемо дробом шістнадцять шістнадцятих. Тепер можемо сказати, що оцей дріб буде більший за тринадцять шістнадцятих і менший за шістнадцять шістнадцятих, якщо а буде чотирнадцять або п'ятнадцять. Тому значення а може бути чотирнадцять або п'ятнадцять. У випадку Б у нас дроби мають різні знаменники. Тому перший крок ми зведемо дроби до спільного знаменника. Легко побачити, що спільний знаменник можна утворити із чисел чотири і два, це буде дванадцять. Якщо ми домножимо перший дріб чисельник і знаменник на шість, а другий на три. І ми отримаємо шість дванадцятих, а тут дев'ять дванадцятих.
Оскільки оцей дріб, що всередині а дванадцятих більше або дорівнює шість дванадцятих і менше або дорівнює дев'ять дванадцятих, то а може бути шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто чотири таких значення. Нагадую, що оцей значок означає більше або дорівнює. Тобто а шість це якраз той випадок, коли шість дванадцятих дорівнює шість дванадцятих. Так само і дев'яточка, якщо ми вже а різні перебрали, то максимум дев'ять ми можемо. дев'ять дванадцятих також рівне дев'ять дванадцятих, тому дев'ять і шість також будуть задовольняти цю нерівність. Наступне завдання – скоротіть дріб. І от перший дріб у нас являє собою такий дріб, де в чисельнику не число, а вираз записаний, в знаменнику так само. Якщо у вас добуток в чисельнику, добуток в знаменнику, тоді скорочуйте таким чином. Берете перший множник в чисельнику і шукаєте відповідний йому, який з ним може скоротитися в знаменнику. Ну, наприклад, сімдесят два може бути скорочений і з п'ятдесят на двієчку, а також може з вісімдесят один бути скорочений на дев'ять. Я скоротю на дев'ять спочатку. сімдесят два поділити на дев'ять. Да, тут краще викреслювати числа і писати ті, які будуть замість них з'являтися, якщо ви поділите на дев'ять. сімдесят на дев'ять поділити це буде вісім, а вісімдесят один на дев'ять буде дев'ять. Далі можна взяти, наприклад, сорок п'ять і дев'ять або сорок п'ять і п'ятдесят, сорок п'ять і дев'ять на дев'ять скорочуються, можна продовжити далі. Можемо скоротити п'ятдесят на п'ять, тут дев'ять залишиться, тут десять. Можна й далі викреслювати, але я переписав залишок от вісім дев'ять у чисельнику, десять дев'ять в знаменнику, і отут ми вже продовжимо викреслювати. Якщо ми скоротимо на дев'ять, дев'ять поділити на дев'ять це один, дев'ять поділити на дев'ять це один, вісім і десять також можна на два скоротити. Тут залишиться після ділення вісім на два чотири, а тут десять на два дасть п'ять. Перемножити тепер треба. чотири помножити на один буде чотири, п'ять помножити на один буде п'ять. Дріб нескоротний. Наступний дріб двісті чотири чотириста п'ятдесят дев'ять має вже доволі великі числа в чисельнику і знаменнику. Тому будемо скорочувати в декілька етапів. Наприклад, візьмемо Перевіримо, на які ну, не дуже великі числа оці два числа можуть ділитися. Ну, от перше число двісті чотири ділиться на три, бо сума цифр два, нуль, чотири дає шість. Відповідно, за ознакою подільності на три воно ділиться. чотириста п'ятдесят дев'ять дає в сумі цифр число вісімнадцять, яке також ділиться на три. Тому ми можемо поділити на три. При діленні, якщо усно ділити, то двісті чотири треба розкласти на два доданки, щоб вони легко ділились на три. Найближче до них, наприклад, може бути сто вісімдесят плюс двадцять чотири. Кожне ділиться на три, отримуємо шістдесят вісім. А тут можна ділити сорок п'ять і дев'ять. сорок п'ять на три – це п'ятнадцять, дев'ять на три буде три. І таким чином ми утворили уже дріб, у якого чисельник знаменник втричі менше, ніж у даного. Далі, шістдесят вісім і сто п'ятдесят три діляться на сімнадцять. Чому саме на сімнадцять? Тому що я знаю, що шістдесят вісім – це чотири по сімнадцять. На чотири сто п'ятдесят три не ділиться, тоді залишається перевірити тільки, ділиться воно на сімнадцять чи ні. Воно ділиться на сімнадцять, тому далі скорочення на сімнадцять. шістдесят вісім на сімнадцять дає чотири, сто п'ятдесят три поділити на сімнадцять дає дев'ять. Нескоротний дріб. Це завдання на скорочення вже достатньо рівня складності. У нас було попереду також на скорочення, ну там простіші були дроби, то середній рівень складності. Наступне завдання – обчисліть значення виразу. Розглядаємо перший вираз. Ось він. Нас цікавлять знаменники дробів. Вони різні, але вони доволі зручні, тому що для них можна легко підібрати спільний знаменник. Це число тридцять, яке можна легко утворити як з числа десять, так з числа п'ятнадцять, так і з числа п'ять. Десятку достатньо помножити на три, п'ятнадцять помножити на два і п'ятірку помножити на шість. І ви отримуєте всі дроби зі спільним знаменником тридцять. Ціла частина переписується, три на три – дев'ять, два на одинадцять – двадцять два, шість на три – вісімнадцять. У знаменнику буде тридцять. Далі виконуємо дію з дробами. Цілі переписуємо, дві цілих у нас тут немає більше. І додаємо дев'ять і двадцять два. Це буде тридцять один, мінус вісімнадцять буде тринадцять. Отже, дробова частина тринадцять тридцятих. Випадок Б.
Ми маємо в дужках першу дію, і ця дія виконується легко, як в п'ятому класі. Для цього число чотири треба розписати мішаним числом три цілих одна третя. Це можна зробити і усно, ось таким чином. І оцю дію тоді виконати взагалі усно, не записуючи так, як у мене. В підсумку ми отримаємо три мінус один – дві цілих, три третіх мінус дві третіх – одна третя. І не забуваємо переписувати мінус дві цілих одну шосту оцю. Ось вона. Після цього зведемо дроби до спільного знаменника, легко побачити, що тут можна утворити спільний знаменник шість, якщо ми на два домножимо трійку. Тому отримаємо дві цілих, два на один – два, два на три – шість, дві цілих дві шостих, мінус дві цілих одна шоста. Віднімаємо. два мінус два буде нуль, не пишемо, дві шостих мінус одна шоста буде одна шоста. Звичайно, що можна було би цей приклад розв'язати й по діях, але тут всього-навсього дві дії, тому я вирішив записувати в строчку таке оформлення. Ну, а якби робив по діях, то мені б необхідно було би записати вираз, оставити тут дорівнює для відповіді, після цього записати першу дію і, звичайно, виконати її. Потім другу дію. два мінус два – нуль, дві шостих мінус одна шоста – це одна шоста. І після цього от сюди записати остаточний результат. Так би було оформлено по діях. Розв'яжіть рівняння. Рівняння достатнього рівня. Як завжди, якщо ми маємо рівняння, в лівій частині якого декілька арифметичних дій, ми беремо останню дію. Для цієї дії компонент, який перед знаком плюс, це доданок перший, це доданок другий, це сума. Невідомий перший доданок, для нього наступна строчка. Невідомий доданок дорівнює сума мінус відомий доданок.
Далі виконуємо віднімання. Тобто зводимо до спільного знаменника. Тут ясно, що шість ми можемо утворити спільний знаменник. Отримуємо чотири цілих чотири шостих мінус три цілих п'ять шостих. Перевіряємо: чотири шостих мінус п'ять шостих відняти неможливо. Змінюємо зменшуване на три цілих десять шостих. Віднімаємо три мінус три – нуль, десять шостих мінус п'ять шостих буде п'ять шостих. Таким чином ми отримали, що оця різниця становить п'ять шостих. Це буде зменшуване, це від'ємник, це різниця. І, відповідно, тепер зменшуване. Наступна строчка, для нього пишемо вираз, що зменшуване дорівнює від'ємник додати різницю. Зводимо до спільного знаменника, підберемо додаткові множники. Можна по таблиці множення зорієнтуватися, можна взяти найбільший спільний дільник цих чисел. Ну, наприклад, якщо таблицю множення недосконало знаєш, то можна встановити, що найбільший спільний дільник вісім і шість це буде два. Поділимо вісім на два буде чотири, і оцю четвірку сюди. шість поділити на два буде три, трійку сюди. Далі записуємо дві цілих двадцять одна двадцять четверта плюс чотири на п'ять двадцять двадцять четвертих. Виконуємо додавання. Отримаємо дві цілих сорок одна двадцять четверта. Дробова частина нескоротна і неправильний дріб, тому треба виділити цілу частину. Представимо сорок один як двадцять чотири плюс сімнадцять. Ділимо двадцять чотири на двадцять чотири, це буде одна ціла, одна ціла до двох цілих добавиться і буде три цілих. сімнадцять на двадцять чотири не ділиться, тому дріб сімнадцять двадцять четвертих записуємо. Отже, х у нас буде три цілих сімнадцять двадцять четвертих. Ну і записуємо відповідь. І наостанок задача. Одна бригада трактористів може зорати ділянку землі за сім годин, а друга бригада цю саму ділянку за п'ять годин. Яка частина ділянка залишиться незораною після однієї години спільної роботи двох бригад? Якщо у вас е, дано ділянку, яка не сказано, в чому вона там виміряна в гектарах чи метрах квадратних, то весь об'єм роботи ми будемо розглядати як одна ділянка. Тобто тракторист, трактори, точніше бригади трактористів мали опрацювати одну ділянку, обробити її. Тому ми оцю ділянку позначимо через один, що означає одна ділянка. Це той об'єм роботи, яку мають вони виконати. Обробити одну ділянку.
Далі ми за одну годину дізнаємося, скільки може зорати, точніше, яку частину цієї ділянки може зорати перша бригада. Якщо вона на всю ділянку витрачає сім годин, то за одну годину вона, за одну годину вона зоре в сім разів меншу частину, тобто одну сьому частину тієї ділянки. Друга ж бригада всю ділянку за п'ять годин обробляє, значить за одну годину в п'ять разів менше, тобто одну п'яту частину. Сказано, що вони одну годину працюють спільно, тобто виконують спільну роботу. Це одночасно працюють. Тобто за одну годину перша зорює одну сьому частину, плюс те, що зорює друга за одну годину, одну п'яту. Зводимо до спільного знаменника, домноживши тут на п'ять, а тут на сім. Виконуючи додавання, отримаємо дванадцять тридцять п'ятих частин від тієї ділянки перша і друга бригади можуть за одну годину зорати. Скільки ж їм залишиться? Якщо вся ділянка – це одиниця, одна ділянка, а зорали вони за годину дванадцять тридцять п'ятих частин, то віднявши від усієї ділянки те, що вони зорали за годину, ми дізнаємося, скільки їм залишилось зорати. двадцять три тридцять п'ятих частини залишиться незораною.